Прямо до начальника поліції, до начальника провінції і попросили ознайомити нас з матеріалами. Але нам було відмовлено ознайомлення з матеріалами і було відмовлено нам взагалі в присутності нашій складати протоколи. Тим більше, що протоколи, е, пояснення і заяви брали два інші поліцейські. Це тобто Федько і староста. А складало протокол взагалі е, поліцейська, яка є не Верхньояблунської, навіть не має до Верхньої Яблуньки ніякого відношення, вона є дільничний е, інспектор е, міста Турки, міста Турки. І чомусь вона, не, брає, не, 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 не маючи ніяких відношення до цих е, заяв, не маючи відношення ніяких до пояснень, не з боку е, Саман, не з боку е, Пукшин, не з боку Костів, вона складає зразу три протоколи і пише, що я був відсутній, що я не з'явився в суд. Це є неправда, бо ми, е, суд закінчився дуже скоро, бо ми заявили е, самовідвід, вірніше відвід судді, і ми вже біля першої години мали бути вже, е, ми вже були, навіть ще скоріше, як перша година, ми вже були, отак навіть сам, і ще навіть був з нами тоді, може засвідчити, і кореспондент, він цей час теж був в суді, і він навіть теж був в поліції. І, що, і ще поліція, що зробила з кореспондентом, вигнала його за територію е, взагалі поліції. От. Тому е, це
Дивіться, я вас трошки переб'ю. Я вас уважно все слухаю, ви так багато говорите.
я
Давайте по суті.
вже я вже я по суті йду.
Давайте по суті.
Я по суті йду. Отже, значить, по сама ця заява була шостого числа написана, вона була вже просто конкретизовано, що це вже не було дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а було дві тисячі двадцять перший рік, вересень, грудень. Потім, але так само в заяві ще не було не конкретизовано ні уроку, ні випадків, ні часу, ні свідків, ні нічого. Далі вона, е, ця, е, коли була перша інстанція, прийняла рішення і апеляційний суд скасував і повернув протоколи на доопрацювання, повернув протоколи на доопрацювання, то вже вони протоколи не доопрацювали зовсім. Вони протоколи там ви маєте в справі, ви маєте побачити. Значить, вони не опрацювали протоколи зовсім, а взяли ще раз пояснення. І пояснення знову. Вже було ще третє пояснення. Тоді вже учениця і її мама дають ще нове пояснення, що це було конкретизовують вже по тих датах, яких е, дав виконуючий директор, е, директор, виконуючий обов'язки директора школи Вовк, який не мав права такі питання давати.
А тим більше голові батьківського комітету. Якби то було на поліцію, на суд, друге діло, а просто голова батьківського комітету, по-перше, такого немає вже взагалі, є батьківська рада, це вже взагалі комуністичне якесь там слово комітети. Тому е, він, вони вже дають пояснення і вже зводиться до трьох випадків. І то зводиться до трьох випадків, що там обзивав, е, і я подав викопіювання з журналу на ті всі дати, що перша дата десятого було, в нас було опитування, я опитував ту ученицю, і в неї стоїть висока оцінка десять балів. Як можна при цьому обзивати дитину, коли і ставити їй десять балів? Можна обзивати її тупою, нерозумною і так далі, тому подібне, і ставити їй десять балів. Інші випадки, які вона зазначає, е, там вроді двадцять п'ятого жовтня, я там по, по пам'яті не пам'ятаю чітко, і, і десятого листопада, то вона не були, я теж дав викопіювання журналу, там чітко зазначено, що це була нова тема, і опитування в той час не проводилося ні в кого, тому що жодна дитина не отримала оціночки. Жодна дитина не отримала оціночки. Значить, тим більше не могла її опитувати і обзивати її е, такими якими словами, як вони там пишуть. Я навіть такі слова повторяти не хочу, бо я дітей ніколи не обзивав ніякими образливими словами. Тим більше, що в мене тридцять п'ять років стажу педагога. Я, крім подяк, крім заслужених е, звань, старшого вчителя і так далі, тому подібне, я нічого ніколи не мав. Е, а тут я ще став булінг, тим більше, що я працював директором школи, та я навпаки впроваджував е, захист булінгу. Я навпаки був за те, щоб вчителі не займалися таким питанням, а не сам, як я був сам займався булінгом, коли я іншим говорив, що такого робити не можна, за таке є відповідальність. І розглядав відповідні заяви, які надходили від е, учнів або їх е, представників. Тому, е, значить, по Саман Оксані е, Дмитрівні і Саман Марії Миколаївні ніяких ніколи вчинків не було. Це все надумано, придумано і просто, ну я не хочу говорити лишнього, бо це є суд. Нехай це залишається на, на їхній совісті. Я знаю, хто це робив, як це робилося і чому це робилося. Далі переходимо до Костів Оксани Дмитрівної.
Значить, вона так само. Ага, і щодо Пукшина, то про опрацюванні протоколів вже Пукшина навіть не допитували останній раз. Вже вони пояснення не давав, бо там вже було видно в довідці, яку дав е, виконуючий директора школи Вовк Іван Михайлович, там було чітко вже видно, що я там цього учня ніколи не мав уроків. І вони його вже навіть в другий раз не допитували, не маму, не учня. Про доопрацьований протокол. Це є ще одне підтвердження, що це було, бачите, справа є сфальсифікована. По Пукшину взагалі повністю сфальсифікована, що немає ніякого відношення до того, а по тих так само сфальсифікована справа. Значить, по Костів Оксана Дмитрівна я так само при допрацюванні протоколів, вони там вказали дві дати, третє вересня, якщо я не помиляюся, і восьме жовтня. Значить, третє вересня це був перший урок, перший урок в шостому класі. Перший урок в шостому класі. Хто на першому уроці опитує дітей? Хто, що можна опитувати дітей, коли прийшли з канікулів, е, які можна <laughs> і ще обзивати їх, що ти тупий. Ну що я міг їх питати, як я нічого їх не вчив, якщо я не задавав ніякі завдання? Розумієте, це є просто вже придумано так, ну, грубо, грубо придумано. І так само контрольна робота, я там дав викопіювання журнала. Контрольна робота в нас не була восьмого жовтня, а була вісімнадцятого жовтня. І дитина отримала за контрольну роботу десять балів. Значить, виконала контрольну роботу якраз всі питання, які розв'язує, вона розв'язала і отримала високі бали. Там є навіть купування з контрольного зошита, відповідно, з контрольного зошита. Тому ніяких таких випадків не могло бути. Вони є придумані і нагло придумані. Тому е, я вважаю, що це все питання було сфальсифіковано, все питання було зроблено за допомогою поліції, і в цьому немалу участь брав Ференц, суддя першої інстанції Ференц. Тому, що бачите, він, ми його давали йому відвід йому, він його не брав. Він старався з усіх сил, ви розумієте, старався з усіх сил робити все для того, щоб мене визнати винним, тому що вони вдогон це все робили. Мене звільнили тринадцятого червня, тринадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. А протоколи складали двадцять дев'ятого серпня.
А суд взагалі слухається ще й до сьогоднішнього дня. Для того, щоб, розумієте, щоб вони, бо мене було звільнено по статті сорок першій, це є вчинення аморального проступку, і вони хотіли тим самим вдогон разом щось зробити, що я зробити якогось мене винному, щоб ви просто так, бо по тих заявах, які були звільнені, от у мене дві заяви є, то ясно, що не, не булінгу, не звільнення не може бути ніякого. А вони добиваються до сьогоднішнього дня і затягують суди, і вони їздять.